В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків ворожих обстрілів та історія незламних нікопольців, які не покидають рідну домівку навіть після влучань ворожих снарядів. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися останньою інформацією про життя Нікопольського району на лінії вогню. Вночі російська армія знову атакувала Нікопольщину. Окупаційні війська тричі накрили район вогнем з важкої артилерії, вдарили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Представники служби з надзвичайних ситуацій продовжують обстежувати місця обстрілів.
У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків, але, на щастя, люди не ушкоджені.
У райцентрі ніч хоча минула з тривогами, але, на щастя, без ворожих атак. У Нікополі триває ліквідація наслідків попередніх обстрілів та відновлення пошкоджених будинків і об'єктів інфраструктури. Місто повертається до планових відключень електроенергії.
Після вчорашніх тривалих відключень, завдяки роботі енергетиків, сьогодні відключення не повинні бути більше ніж на 4 години. Розуміємо, що йде війна.
Нескорені нікопольці вже довели всьому світу: наших людей неможливо залякати чи зламати. У райцентрі, попри нескінченні ворожі атаки, на сьогодні залишається 40 тисяч людей. Тих, хто не готовий підкорюватися страху і покидати рідний дім. Сьогодні ми розповімо історію 67-річної жительки Нікополя, яка разом з прикованим до ліжка чоловіком мешкає в будинку, атакованому російською армією новорічну ніч.
Купи будівельного сміття, понівечені балкони та вікна. Цей будинок росіяни атакували новорічної ночі.
Ми сиділи, смотрели телевізор. І тут як шарахне, аж пламя таке. Я потім вийшла на вулицю, тут стекло кругом. І балкони оці в 11 часов так шарахнуло, на шестому етажі загорілося. Ну, МЧСники, спасибо, хорошо, быстро приїхали, потушили.
Пані Наталія розповідає, мешкає тут разом із чоловіком. Літня пара під час тривог в укриття не спускається, тому й новорічний обстріл пережили у квартирі.
У мене муж, він калека без ноги, лежить на кроваті. Його ж нікуди не перенести нічого.
Жінка запрошує нашу знімальну групу у гості, аби показати, як живуть на лінії вогню. Підійматись доводиться довго, мешкає подружжя на п'ятому поверсі, а світла якраз немає.
Вчора відключили, должны були 10 дати, ну дали 10:40.
І сьогодні відключилося.
В квартирі нас зустрічає пан Юрій, чоловік Наталії, ділиться: після обстрілу в ніч на 1 січня дуже страшно, та діватися нікуди.
Ну а что мы делаем? Ничего абсолютно. Ну она побежала, а я куда?
Жінка показує наслідки влучання снарядів в їхній будинок. Хоча прилетіло в іншу частину, тут вибило вікна. Тепер з ОСБ та плівкою замість склопакетів. Пенсії невеликі, живуть дуже скромно. Дозволити собі нові вікна не можуть.
Воно полопалося.
Угу.
І тут воно все ОСБ забите, воно все тут, а з цією пленкою.
Та в укриття Наталія інколи таки спускається. Взялася приглядати за бомбосховищем біля сусіднього будинку. За це отримує невелику винагороду.
У кого є там свої такі, значить, підвали, да.
Подвальчик.
Ті там собі оборудували спальні місця, скажімо так, закриваються. Люди, які, ну, просто з вулиці, там сусіди приходять, немає тут у них. Ну, розкладушки там ставлять зараз просто ж на день. Воно теж так використовується. Топиться буржуйка, коли електрика є, підтоплюється. Ну, такі.
Ну, а багато взагалі людей тут вночі, щоночі?
Ну, чоловік 20 ночує, да.
Попри те, що тут постійно чутно вибухи та нерідко прилітає біля будинків чи просто в них, виїжджати з Нікополя Наталія не буде. Тут, каже, її рідний дім, і ніхто не змусить його покинути. Цей жах, впевнена, не може тривати вічно, а росіяни за свої злочини проти мирних людей обов'язково понесуть відповідальність.
Дьяволи. Самі настоящі дьяволи. Їх по-другому не назовеш. Нормальний чоловік такого не буде делать.
Катерина Степанова, Дмитро Вєтров, про Нікополь.
А сколько ребят, солдат наших.
І важлива інформація для усіх вірян та людей, що дотримуються традиції купатися у водоймах на Водохреще. Напередодні свята в районній військовій адміністрації нагадали, що проведення будь-яких заходів на березі та території Каховського водосховища суворо заборонено. Обмеження пов'язане із безпековою ситуацією. Ворог, що стоїть на протилежному березі, може будь-якої миті відкрити вогонь. Тож стежимо за офіційною інформацією, не ігноруємо сирену, підтримуємо один одного та віримо у Збройні Сили України. Нова добірка оперативної інформації про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.